Мої любі українці, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні не буде звичного випуску, як я показую наше життя переселенців. Я сьогодні весь випуск звітую щодо покупки машини, на яку ми збирали з вами гроші. Я маю дуже приємну новину. Ми маємо дві машини. Почну з тієї машини, яка в нас з'явилася додатково. Цю машину придбали наші друзі, які живуть у Європі за власні кошти. Я зараз особисто звертаюся до свого кума Олега, який зараз е, живе у Європі, з величезною щирою подякою за те, що ти зміг організувати, придбати автомобіль, е, укомплектувати його, відремонтувати та ще допоміг придбати найкрутіший тепловізор, який зараз є на ринку. А ще шини для їзди по бездоріжжю. Величезне дякую тобі і твоїм хлопцям за те, що ви, не вагаючись, дуже швидко організували, купили і пригнали нам цей автомобіль. Це мені ще раз доводить, що українці – це неймовірна нація, це неймовірні люди. І якщо в когось є біда, завжди прийдуть на допомогу. А як ми це все приймали та передавали, дивіться далі. Це тепловізор, один із найкращих. Циклоп. Ну що, розпаковка. Ось він, красень лежить. Яка штука.
Так. Такий тепловізор.
Чесно, мені аж страшно його торкатися.
Знімається.
Угу.
Захисний чехол такий. Вмикається. Це джойстик. Ближче, далі.
Угу.
Це можна ще кнопка робити фото. Приближає. Ну, як звичайна подзорна труба.
Угу.
Як бінокль такий.
Угу.
Теж регулюється. Електронний.
Прикольно.
Угу. Кій.
До речі, це дуже дорожезна штука.
Так. Класно.
Ось це через тепловізор наш п'єц. В кімнаті дуже темно, і ось де найтепліші місця на п'єцу.
Ось такий Nissan хлопці допомогли, придбали. Поїде в З С У. Такий два і два дизельок. Ще хлопці придбали таку болотну резину. Дуже класна. Взагалі новесенька. Ну, перебувати вже хлопці хай там самі, бо поки що доженемо туди, то буде згорить вся. Ось таке авто.
Приїхав чоловік, привіз машинку до нас, до двору. Зараз подивимося, що там. Ось красунечка завтра поїде вже у пункт призначення.
Зранку чи вночі подивимось. Все.
Ось в такому стані машинка. Друзі придбали
До речі, двигло дуже файне.
для хлопчиків.
Воно чистесеньке, сухе, нічого, ніяких підтьоків немає. А ну зараз заведу. Не, двигло мені подобається, як працює все. Дуже.
О, дізельок.
Не трусе нічого.
Угу.
Движко, двигло сухий.
Клас.
Файно.
Кажи.
Резина непогана, але там, де будуть хлопці їздити.
Треба ставити ту болотянки.
Так. А резину то пішли.
А ну, покажи.
Дивись. Весь.
Ага, такий протектор прям вже.
Так. Все. Огонь. Оце буде їздити.
Це спеціально по бездоріжжю, та, їздити.
Так.
Дивіться, яка. І фаркоп є.
Так.
Ого.
До речі, фаркоп такий, ну, правильний фаркоп, я б сказав.
Та.
Так. Він так щось.
Ну, це дуже корисна річ.
А, він відсоединяється.
Від'єднується.
Від'єднується, так.
Угу.
Такий. Ну я не знаю, хай хлопці самі від'єднають, щоб його ніхто не вкрав. Бо часто буває випадки, що раз відкинули, забрали та й все.
Ага, ага.
О!
Місця багато, так? Людей багато поміститься, може.
А ну, подивимося, що там.
Ой, вони ж важкі.
Що там знизу?
Береш.
Що? Витягнемо її.
Ліхтарик.
Ліхтарики працюють. Йо.
Запасочка.
Запасочка є.
О, олівець.
Олівець. Домкратик є, все в порядку. Домкрат, балонний ключ, все є, все піднімає.
Ти хочеш підкачати його, так?
Так, я хочу всі колеса накачати. Все зробити. І ця, понятно, що ніхто її ніколи не качав. Е, четвертий рік, Made in Japan. Тоя.
Ну, я так розумію, четвертий рік. Як і рік автомобіля.
Угу.
То ще це оригінальна запаска тоді повинна приблизно бути. Ну це файні ключі такі. Ти таких тут. Мені що робити?
Я вже залізла. Мені цікаво. Всілякі штучки тут. Не знаю, що для чого. А, це нісановська книжка, інструкція.
Той. Зробити,
Ох, і погодка сьогодні.
перевірити всі колеса. І тут задня накачати запаску обов'язково, щоб була.
Угу. Ну, тобі вночі виїжджати сьогодні, то треба, щоб все було надійно. Ось щось погодка нам не допомагає.
Все, нормально.
Яке гірше стало. А вчора плюс п'ятнадцять. Муся.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Хочемо подякувати волонтерам за те, що назбирали на даний автомобіль, на такі шикарні колеса, які допоможуть нам виконувати безпосередні бойові завдання в зоні бойових дій. І дякуємо також за тепловізор, який полегшить нам виконувати.
Завдання в нічний час.
Та, він дуже, дуже потрібна річ.
Це найкраще, що зараз є для цього.
Практика показала те, що без цієї штуки дуже важко виконувати завдання, і ця штука рятує багатьом життям.
Це неможливо.
Слава Україні!
Дякуємо вам. Слава Україні!
Ось така історія передачі автомобіля з Європи до е, команди мого брата. Я думаю, що ви розумієте, чому обличчя у хлопців е, прикриті, чому я їх не показую. А тепер, що стосується другого автомобіля, другої машини, на яку ми з вами збирали кошти. Мені вдалося ще трошки зібрати в той день, коли я знову до вас звернулася. І в цей же день ввечері я вже закрила збір. Ми купили машину через волонтера. Ось таку суму мені вдалося зібрати протягом цих днів. Ви можете побачити, що ще додатково надійшли кошти. Я вже закрила збір і передаю ці гроші волонтеру на його карточку. Повністю передаю всю суму, яка зібралася на карточки. Це Аганесян Карен. Я перевіряю, вертаюся і пишу призначення для платежу. Це на авто для З С У від підписників пані Сосницької. Продовжую, ще раз передивляюся, чи йому це все надіслати, і відправляю. Сума немаленька, тому ПриватБанк мене перевіряє, чи це дійсно я, і кошти надіслані. Тут ви можете побачити, що після того, як я переслала кошти, ще нарахувалося тисяча гривень з Кривого Рогу. Але маючи рахунок на PayPal, туди теж надійшли кошти після того, як я закрила рахунок від моєї підписниці Галіни. Ще сто євро. Перші п'ятдесят євро я вивела, і сто євро знову я виводжу, і ви можете побачити, ось вони заходять на мою карточку. Ось вони прийшли. Тепер на рахунку чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім гривень сорок дві копійки, і ці кошти я передаю на особисту карточку мого чоловіка для того, щоб він придбав паливо та заправив машину для того, щоб її переганяти через Україну. Ось цю машинку придбав волонтер у Європі, і тепер вона зараз їде в Україну. Ось таку машину ми придбали. Її ціна двісті тисяч. Я зібрала трошки більше, ніж п'ятдесят три тисячі, тобто четверту частину від стоїмості самої машини. Бо збір вела не тільки я, збір вела ще моя невістка, і е, мій брат особисто ще додавав свої кошти. Ви можете побачити на екрані, які гроші надходили і як я їх передавала волонтеру.
Але фото е, хлопців із машиною я можу вам показати тільки в наступному тижні, тому що вона ще їде. Дякую кожному, хто долучився до цього збору. Я хочу обіймати міцно кожного, хто нам допоміг придбати ці два автомобілі. Ви не уявляєте, наскільки це важливо, ви не уявляєте, наскільки це цінно. Я дуже-дуже ціную вашу допомогу. Я дуже вдячна вам за цю допомогу. І я вірю, що з такими людьми, як ви, ми незабаром переможемо. Ми, українці, ми сильна нація, і ми обов'язково подолаємо ворога. Тримаємося, все буде Україна!